Наш всесвіт не завжди існував. Мільярди років тому нічого не існувало. Ні світла, ні звуків, нічого. Лише безкінечна порожнеча. Не зворушена часом чи простором. А потім... Бум! Бам-бам-бум! Пш, пуф. І уяви собі, вибух настільки великий, що з нього виникло все, що існує. А потім...
Коханий!
Так?
Якщо ти хочеш, щоб він любив космос так само сильно, як і ти, можливо, дай Великому вибуху трохи більше контексту і менше, ну, знаєш, вибухів.
Ти взагалі знаєш, яка коротка тривалість уваги у дитини?
Ти можеш знайти баланс? Давай, спробуй ще раз.
<clears throat> Багато, багато років тому всесвіт, якого ми знаємо, не існувало. Складно уявити ні матерії, ні простору, ні часу. Тож, як може бути до початку часу? Відповідь? Я не знаю. Тепер ти можеш запитати: тату, як все це може виникнути з нічого? Ну, уяви собі ніщо як крихітну нищівну точку, таку маленьку, але яка містить все сингулярність.
Привіт.
Ця давня сингулярність, що коливається та нестабільна, нарешті вибухнула. Масове розширення енергії. Великий вибух. Це був не просто якийсь крутий вибух. Все, що ми знаємо, почалося там, у перші мікросекунди. Чотири фундаментальні сили Всесвіту виникли з того, що було спочатку одним цілим.
Можливо, ти б міг спростити цю частину?
Добре, я перетворю їх на персонажів. Я гравітація. Уявіть мене як силу тяжіння між об'єктами за допомогою маси. Привіт, я електромагнетизм. Моя сила може притягувати або відштовхувати об'єкти в залежності від їхнього заряду. Йоу, я сильна ядерна сила. Я як клей, що тримає ядро атома цілим і так. Я найсильніша з усіх сил. Поплачте, невдахи! Вітаю, я слабка ядерна сила. Я допомагаю розбити атом на частини, щоб вони могли перетворитися на різні елементи. Це може здатися просто, але без таких сил, як моя, сонце не могло б світити.
Гаразд, це було досить зрозуміло. Якщо ти не станеш астронавтом, ти завжди можеш бути вчителем.
І проводити свої дні, розповідаючи історії про неживі об'єкти з надмірно перебільшеними особистостями. Кому це сподобалось?
Ну, не знаю, ти здивуєшся.
Отже, протягом перших мікросекунд багато чого сталося. Сили, про які ми говорили, розділилися, а температура знизилася. З цього хаотично гарячого безладу всесвіт швидко розширявся, плавно та однорідно.
Коли ми побачимо планети?
За хвилину, кохана, ну точніше за кілька мільярдів років.
Зрозуміло.
У якийсь момент після вибуху Всесвіт був просто цією великою плазмовою штукою, заповненою всіма фундаментальними частинками. Оскільки вона продовжувала охолоджуватись, деякі з цих частинок утворили протони та нейтрони. Ой, матерія і антиматерія побилися. На щастя, наші перемогли. Ура! Зрештою, трохи матерії залишилося. І вона... Ну, це всесвіт, який ми знаємо. Вау.
Все це сталося за скільки років?
Навіть не минуло жодної секунди.
Справді? Круто. Тож, коли ми побачимо планети?
Я ж казав.
Добре, добре, я буду терплячою.
Привіт! Я пані Електрон.
Приємно познайомитися, я пан Протон. Чому ми ніколи не бачилися?
Я не знаю, можливо, через те, що тільки недавно все охололо.
Ага, понад 380 тисяч років киплячого всесвіту. Це справді втомлює.
Ха, дійсно. Тож, коли все стало спокійніше, хочеш потусуватися?
А хіба можна?
Напевно, яка різниця?
Я згоден.
Уї!
І так, перші атоми почали формуватися. Нейтральні атоми водню з меншою кількістю електронів розсіювали світло. Весь всесвіт ставав цією величезною прозорою річчю, що дозволяла світлу вільно поширюватися. Це один із способів, як ми знаємо, що великий вибух є правдою.
Зачекай, я не зрозуміла.
Частинки світла, які називаються фотонами, нарешті могли вільно рухатися. Ці фотони створили те, що ми називаємо космічним мікрохвильовим фотоновим випромінюванням. Це як дитяча світлина Всесвіту.
Ти увесь цей час носив це у гаманці, коханий?
Я знав, що це колись знадобиться, і це сталося.
Добре, тож, коли є атоми, я думаю, планети почали з'являтися.
Насправді, ще зірки не сформувалися, тому світла було небагато. І з цього моменту ми вступаємо в те, що відомо як темні віки. Але не хвилюйся, це тривало недовго, лише швидкі 150 мільйонів років.
Як ти так недбало кидаєшся числами?
Ось що відбувається, коли говориш про космос.
Тож, що сталося після 150 мільйонів років темряви?
Утворилися перші зорі.
Ура! Гаразд, Джуніоре, ця частина історії вже не страшна.
Це був абсолютний хаос! Ці ранні зірки були масивними і почали формуватися планети, але зірки вибухали зліва направо і все це перебувало в постійному стані хаосу. Після кількох мільярдів років у галактиці, тепер відомій як Чумацький шлях, народилася маленька зіронька. Ця зіронька – це наше Сонце.
Хто? Де я?
Хе-хе, Дон, поглянь на нього.
Гарна знахідка, Ригель. Можете допомогти мені? Мені страшно.
Можете допомогти мені, мені страшно. Маленька плакса.
<laughs> Не знущайся з нього.
Зірки, зійдіть з дороги.
Страшно. Що таке Арктура?
Ця зірка стає над новою.
Як побачимось?
Нам треба йти.
Привіт. Тобі боляче? Біжи, крихітко. Ні, не засинай. Будь ласка, я не хочу бути одною. Що? Допоможіть!
Думаю, цього поки достатньо. На добраніч, синку.